Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для ветеринарної клініки. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права налаштовані для адміністратора клініки, лікаря, співробітника ветеринарної лабораторії, продавця у разі наявності магазину, бухгалтера та керівника організації. Ми зайдемо під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Працюючи у нашій програмі, ви отримаєте можливість приймати за попереднім записом. Таке планування зручне і для ветеринарної клініки, і для клієнтів, які не витрачатимуть свій дорогоцінний час, очікуючи в черзі. У головному вікні у вас перед очима буде розклад роботи лікарів. Ви зможете вказати будь-яку дату та переглянути, на який час можна записати пацієнта. Зараз у демонстраційній версії у нас все вільно. Давайте внесемо запис. Для цього ми просто двічі клікнемо на потрібному часі. Клієнта не вписуємо як заманеться, а обираємо з єдиної бази, яка у вас накопичиться з роками. Добре структурована база даних – це запорука вашої успішної роботи. Якщо клієнт уже звертався до вас, можна швидко знайти його за першими літерами імені або номером телефона. Якщо телефонує новий клієнт, відразу додаємо його у базу правою кнопкою командою «Додати». При цьому заповнюємо відомості про тваринку та її власника. У розділі «Послуга» знаходитиметься прайс-лист, з якого можна обрати усі надані пацієнтові послуги. При цьому програма не лише формує запис, але й автоматично розрахує загальну суму до оплати.
Щоб прийняти оплату, натискаємо на потрібного пацієнта правою кнопкою та обираємо команду «Поточна історія». Вийдуть саме ті послуги, які ми надаємо пацієнтові сьогодні. Також, в разі необхідності, можна відобразити усю історію та легко пригадати, що було з пацієнтом певний час тому. Повернемося до поточної історії. Сьогодні ми записали пацієнта на первинний прийом. Сума до оплати є. Залишається виконати оплату з допомогою спеціальної дії. Під час виконання оплати вказуємо спосіб – готівкою чи банківською карткою. А також можемо роздрукувати квитанцію, яка буде друкуватися на звичайному папері або на чековій стрічці. Коли прийом оплачено, у вікні запису пацієнт не буде зображуватися червоним кольором. Тепер давайте подивимось, як ви зможете вести електронну історію хвороби. Лікар також заходитиме у поточну історію нового пацієнта, тільки він не бачитиме оплат, а працюватиме з вкладкою «Картка». У вікні, що з'явилось, першочергово, можна заповнити опис хвороби. Причому інформацію можна вводити з клавіатури або заздалегідь скласти собі шаблони, які з'являтимуться з правого боку. Діагноз обирається з довідника. Далі призначаємо обстеження та лікування. Усю інформацію можна легко роздрукувати на фірмовому бланку з логотипом та реквізитами своєї організації. Окрім прийому, у програмі також можуть зберігатися усі результати ультразвукових та лабораторних досліджень. На кожен різновид дослідження за необхідності можна налаштувати індивідуальний бланк. Зверніть увагу, що у програмі також можна вести складський облік. Якщо ви витратили якісь препарати, їх можна списати. Також списання відбуватимуться автоматично, якщо ви складете калькуляцію на певні процедури. А що ж отримає керівник? Керівник отримає лад у веденні справ організації та повний контроль. Для аналізу роботи клініки директорові буде надано комплекс професійної управлінської звітності. Наприклад, звіт за послугами покаже, яка послуга краще продається.
За допомогою зведення по працівниках можна зрозуміти, який працівник приносить клініці більше коштів. Якщо за хорошу роботу ви винагороджуєте лікарів відрядною заробітною платнею, програма розрахує її автоматично. Також можна легко зобразити перелік найперспективніших клієнтів, які витрачають найбільше коштів. Маркетинговий звіт покаже, який вид реклами працює краще та звідки клієнти найчастіше дізнаються про вас. Зверніть увагу, що усі звіти формуються за будь-який період. Ви легко зможете проаналізувати окремий день, місяць та навіть цілий рік. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з компаніями по всьому світу. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!